Ірпінь. 2 березня. Проводимо пошук потерпілих. Ірпінь, 3 березня.
Ірпінь. Перший етаж.
Страх, ризик та тисячі «дякую», від яких мурахи шкірою.
І вже коли я його переніс, він мене, так знаєте, після цього все міцно обняв і сказав дякую.
І досі з незатихаючим болем та хвилюванням ірпінські рятувальники згадують про початок повномасштабного вторгнення росіян.
З понівечених балконів людей, з помешкання житлового сектору звисали дитячі візочки та дитячі іграшки.
Жорстоким випробуванням на міцність називає свій перший зелений коридор начальник 36-ї державної пожежно-рятувальної частини Ірпеня Дмитро Чичка.
Коли ми ближче під'їхали до їхнього блокпоста, нам назустріч виїхав танк, і за ним БТР. І коли він рухався по Житомирській трасі в наш напрямок, ми, знаєте, він направив на нас дуло, то я вам скажу, яка б там ситуація, які там пожежі не були, а в той момент ноги затрусились.
І таких історій українських рятувальників від 24 лютого безліч. Недарма їх називають героями без зброї, бо дуже часто вони, ризикуючи власними, рятують життя інших людей. Чимало ризиків для вогнеборців було під час бойових дій в Ірпені. Багато їх і зараз. Вони і вдень, і вночі виїжджають на виклики, ліквідовують наслідки ворожих прильотів.
Ми виїжджаємо також на ліквідацію після прильотів крупнокаліберної зброї і розбираємо завали та дістаємо звідти людей з-під завалених будівель та споруд. Звісно, якщо взяти, то ДСНС вже готова, інтегрувалася до умов сьогодення, до цієї жахливої війни, і виїжджаємо, ліквідуємо всі завдання, які перед нами ставить держава, Україна та керівництво ДСНС.
17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Для цих чоловіків це не робота, а покликання. Вони вірять у мир і світле майбутнє України і жартують, що вогонь запеклих не пече.
І користуючись цією нагодою, я хочу привітати всіх вогнеборців, всіх пожежних, всіх рятувальників, всіх піротехніків, всіх водолазів, які причетні до служби в ДСНС, з Днем рятувальника.